Радік прослужив 6 місяців і один тиждень. 15-го року він призвався по першій хвилі на контрактну службу. Пройшов, скажімо так, початкове навчання в навчальному центрі місто Житомир і продовжував свою службу в школі снайперів також при цьому навчальному центрі. Формувалася взводно-тактична група для виконання бойових завдань на сході нашої країни. Він разом з нами знаходився в місті Авдіївка, захищаючи нашу країну. 18 числа, десь 2:30 дня, куля снайпера обірвала життя. Так як вони кажуть, що там воюють шахтери, шахтери стріляють дуже добре. Куля зайшла там, де нема бронежилета, в правий бік і вийшла під ліву лопатку. Ну і все на своєму шляху зруйнувало, всі органи, які там були.
Дуже була чуйна людина, хлопець ходив в церкву, вірив в Бога, і сестра сказала, що, каже, він не воювати, ну, каже, він грав, каже, він був артист і по весіллях грав, ну, тобто людина творча була. Бачите, так сталося, що ворожий снайпер забрав його життя. Хай з Богом спочиває.